Це можна назвати тупістю або передвиборчим фальстартом. Зараз я скажу, про що хотів з тобою обговорити, і покажу спочатку глядачам відеосюжет.
Ми передамо вам 10, ні,
Слухай.
Ні.
15, 20, 20 мавіків 3T для тих, хто привезе першого полоненого корейця, північного корейця.
Окей. Бог з ним. 20. Ага.
Але обов'язково з документами.
Важливо.
Як тільки привезете, дзвонить 20 нічних мавіків 3T.
Дзвонить! 20! 19! Не чує баба стара.
Так.
Час пішов.
Час пішов.
Час пішов.
Дзвонить, якщо що. Значить, дивіться, друзі, не те, щоб хотілося обстібати, але тут є така штука цікава. Ти в цьому ролику, де Петро Олексійович пояснював умови конкурсу, почув слово, хто привезе військового полоненого північного корейця?
А, до речі, ні.
В конкурсі чітко сказано: привезіть корейця північного полоненого з документами. Слова, що він має бути військовим, там нема. Тому увага, конкурс!
Вау. Вау.
Приведіть нам на Гончара 65 будь-якого північного корейця з документами, який може десь є в Україні.
А у нас є. А у нас є посол Північної Кореї в Україні?
Срать найдемо.
Треба знайти посла.
Найдіть мені якогось північного корейця.
Будь ласка, будь-який кореєць північний.
Ми приведемо його до Петра Олексійовича, скажемо, слухайте, про військову мови не йшло.
А на фонд мавіки підуть.
Він нам відсипе 20 мавіків третіх, ми вам, ну, відсипемо, ну, 5, 7, Бог з ним, 10.
Я згадав, а ти здається.
Розумієш? Ну, по-перше, я зараз скажу трошечки своє, а потім попрошу, щоб ти прокоментував. Дивися, справа в тому, що сьогодні всі волонтери і всі небайдужі громадяни мають бути разом. Я особисто хочу подякувати фонду Притули і своєму товаришу земляку Ромки Сініцину, який зараз в ЗСУ, за перший мавік, який я отримав саме на Гончара. Саме в перші дні повномасштабного вторгнення я позвонив, кажу: Ромка, мені треба. Каже, зайди, візьми. Я зайшов, взяв. Ну, розумієш, так? Тобто, з однієї сторони, ти робиш нормальну справу, ти збираєш гроші, ти організував процеси і все таке. Я не хочу бути бронежилетом в Петра Олексійовича по одній простій причині. Слухай, ну такий бронежилет, як Лапін, Петрові не потрібен, бо таке лайно до нього не пристає. Але тепер я пригадаю історію 22-го року, початок повномасштабного вторгнення, перші місяці, Ігор Лапін керує батальйоном, і ми фігачимося на Донбасі. Знаєш, яку інформацію мені передав наш штаб, з яким проханням? Я тобі скажу. Після звільнення Київщини, якщо ти пригадуєш, було дуже багато трофейних танків. Так от мені сказали дуже конкретно, як сказав, ротом, Зола, якщо вдасться там під Попасною десь хапнути сирійця, міняємо на танк, ГУР гарантує.
Чому? Тому що я пригадую, як носилися з полоненими десантниками, заблудившимися в 2014 році. Є такі речі, які називаються політичне, міжнародне і щось таке велике. Про це знають великі політики. Паяци і клоуни про таке не знають, їм не вдомьок. Я не хотів сьогодні, знаєш, там топити по Притулі, бо ще раз наголошую, ну вони реально збирають багато грошей. Але Петро дає свої. Він за свої купує. І коли був скандал, коли Петро знайшов спартани втричі дешевші, ніж Притула, то я тут що сказав? Правильно? Бо бізнесмен шукає де дешевше, бо то своє. А людське вроді би як і не шкода. Ну, знайшли втричі дорожче, ну подумаєш. Це був скандал. Він зупинився, цей скандал знову ж таки піднімав не Петро Олексійович, а це було зовсім від інших людей. Якщо ти вже так хочеш, скажи, я своїх грошей готовий задонатити на справу громад, бо я знаю, що Петро добавить стільки само зі свого гаманця, і таким чином ми зробимо його біднішим. Ну, я би зрозумів би такий тролінг. Да, я би зрозумів, я беру своє з кишені, дістаю, бо я знаю, що от бо я так ненавиджу його. Але це реально для мене такий неприпустимий friendly fire, дружній вогонь. Ще раз, я зараз просто це говорю щиро від того, що або людина не розуміє, і якщо він до сьогоднішнього дня не зрозумів, то що йому також дати Маріуполь, щоб він навчився? Бо про Зеленського так і кажуть, дайте йому ще один Маріуполь, он научиться. Розумієш? І я ще сьогодні таку, знаєш, цю новину таку підняв, що не хотів, думав, брати, не брати її сьогодні для обговорення. А потім мені вискочила отака статтєйка. За словами Притули, Єрмак зробив кілька цікавих пропозицій, які могли би якимось чином поєднати його з командою президента. Але Притула не погодився. А чого ж ти не погодився, коли ти сам в той же час виступаєш за єдність? Це стара стаття, звичайно, це не сьогоднішній допис, але ще раз наголошую, тому я це розцінив як фальстарт передвиборчої кампанії, накинути лайна на конкурента. Так, накинути лайна на конкурента. Від конкурента це лайно впаде, воно навіть не приліпне, воно відвалиться, але ти ж свої ручки замараєш і будуть тими руками будеш брати святий хліб і пхати собі до рота. Ну, отак я до цього відношуся. Тому від себе особисто скажу так, в мене немає ні злоби ніякої, але, Сірошко, вибачся, Зеленський не вибачається. Ти такий самий, як він. Це не є стьоп, це дружній friendly fire. До речі, нещодавній скандал Притули з одним із солдатів, за який Притула вибачився, де солдат йому задав запитання, а Притула сказав, що піди там, зроби мін'єт моєму псові. Тому зрозумій, що ця от політика хамства, якщо ти вже себе позиціонуєш як політик, це одна історія. Якщо ти далі продовжуєш бути паяцом, тоді ми зрозуміємо. Але, ще раз наголошую, де тут єдність? Це моє запитання таке, і, будь ласка, я свої коментарі сказав, і розповідь про 22-й рік, про заміну на танк теж сказав. То треба так само ще піти і посміятися, постібатися з Буданова. Нащо тобі ті сирійці? Ну, наприклад, а? Ну, така історія. Окей. Друже, тобі слово, будь ласка. Вибач, що так довго.
Ну, одна з найулюбленіших моїх цитат з книги «Приповісті Соломонових». Я зазвичай всі свої програми «Саундчек» починаю з згадки тієї чи іншої цитати. В оригіналі «Беров дворим ло їхдаль пеша».
У багатослів'ї не оминути гріха і стримуючи вуста свої розумний. Тому одне з золотих правил сатири взагалі і гумору – це коли, крім почуття гумору, не менш важливо ще й почуття такту і почуття міри. Тобто уяви собі, що Чарлі Чаплін, припустимо, під час Другої світової війни жартував би не над Гітлером, коли він знімав цей фільм, свої фільми про диктатора, да, жартував, а почав би жартувати над євреями, які там загинули в концтаборах. Тобто є сьогодні теми, які бажано не чіпати в сатирі, тому і наші всі сатиричні стріли, вони направлені саме, ну, в проєкті «Яке кончене» проти сучасної ну, цієї страшної Російської імперії. Але, на жаль, я був сам свідком декілька випадків, коли Притула дозволяв собі абсолютно недоречні жарти, навіть на одному там весіллі, яке я був ведучим, їх запросили зі своїм там стендапом, і потім мама нареченої стягувала його за штани з сцени і матом його крила за те, що він починав абсолютно глузливі якісь речі по відношенню до традиції українського весілля під час, ну, найурочистішої події в життя цієї молодої пари. Нарешті, навіщо було такі глузливі жарти допускати? Тобто він сам, ну, зрештою, постраждав через це, і цей випадок багато з моїх колег знають. Ну і такий вже епізод сучасної нашої історії. Один мій знайомий каже, я повністю розчарувався в цій персоні, коли напередодні за пару днів до Нового року він прийшов там, ну, в дорогий український супермаркет і побачив, як на касі Притула прямо там, ну, там поза чергою, не знаю, в черзі, ну так демонстративно несе 6 банок чорної ікри. Йому вибиває, так голосно вибиває ця в касирша 62 тисячі гривень. Тобто запам'ятав цю суму, і навіть люди, які стояли в черзі, почали знімати цей ганебний факт. Ну як ти збираєш там в дітей по 100 гривень, тобі приносять там діти, які на вулицях співають пісні, грають там на сопілках для того, щоб подарувати твоєму фонду 100 гривень, а ти після цього за 62 тисячі купуєш ікри. Ну, тобто є такі речі, ну, які абсолютно сьогодні недоречні так розкидатися такими грошима. Я не дозволяю взагалі там своїм дітям купувати зараз щось дороге. Ну, не той час, коли можна ось так розкидатися такими сумами. Ну і там у нас були з ним інші там ситуації, коли він почав виготовляти телевізійний продукт, який, виявляється, був куплений цей формат в росіян. І він заперечував це, казав, ні, ніякого відношення цей проект не має, ми нічого, ні копійки не сплачуємо росіянам. А зрештою виявилося, що такі роялті сплачували росіянам, коли він був ведучим. Ну і там я просто перепост зробив, а ми там на мене накинувся, що ось Чекалкін мене хейтерить. Ну просто я виклав те, що довели компетентні люди, які дізналися, що дійсно були сплачені роялті за цей проект росіянам. Ну, тобто було таких багато ситуацій, коли в мене виникали до нього претензії. Але головна моя претензія, може, навіть полягає в тому, що він зараз має приділяти більше уваги саме як будь-який творець сьогодні, підйому морального духу. Те, що він волонтер, ну добре, хоча, знову ж таки, я б всім би радив віддавати на фонд Порошенка, тому що на кожну гривню, яку сплачуєте в фонд Порошенка, він додає свої, і ваша гривня перетворюється на
Зараз маленьке уточнення. Справа громад.
справа громад, справа громад,
Все, що ви, да, все, що ви донатите на справу громад, Порошенко зі свого фонду, зі свого бізнесу просто подвоює.
справа громад подвоює.
Окрім того, що сам купує, то ще й справі громад просто подвоює.
Так.
Це правда. От, і треба просто-напросто, ну,
Так, тобто ваша гривня перетворюється на 2 гривні. А кожну гривню, яку ви сплачуєте, припустимо, там фонду Притули, то я, ну, там свічку не тримав, але ж це загальна практика, що кожний фонд 20% забирає собі. Тобто,
ні, вони не беруть. Не, друже, дивися, давай так, справедливості заради, я знаю, що в них політика така, не брати з фонду на своє утримання, на бухгалтеров і так далі. Не беруть. Ну, я ще раз наголошую, дивись, розумієш, я не хочу ставити під сумнів, що там чи крадуть, чи не крадуть. Впевнений, що не крадуть. Ну, чогось я впевнений, не знаю, ну, це моє таке, знаєш, бо я дуже багатьох людей знаю, я впевнений чомусь, що не крадуть. Але те, що я привів приклад, коли людина свої гроші вкладує, то вона шукає, де б дешевше взяти той самий товар, а коли чужі, то вже, ну, вже як є, де знайшов, там і взяв. Ну, але ще раз наголошую, тут для мене особисто питання єдності і питання фальстарту виборчих перегонів. Тому, будь ласка, тобі таке, знаєш, запитаннячко уточнююче. Ми чули, що команда президента Зеленського, зокрема партійці Зеленського, заплатили зарплату, Бобренко про це писав, своїм виборчим штабам. І от ця історія з Притулою, це вже заділ на вибори, чи це ще просто паяцтво і недолугість?
ну, це моя претензія була і для Притули, і для Слави Вакарчука, якого там, зриваючи голос, кричав в 19-му році: "Слава, що ти робиш? Навіщо ти відбираєш голоси в справжньої опозиції, створюєш такий підолігархічний проєкт просто для того, щоб зменшити кількість справжніх політиків, патріотів в Верховній Раді?" І, ну, зрештою, так воно і сталося. Він сам втік, а з половина з тієї фракції партії, яку він створив від свого імені «Голос», вони сьогодні абсолютно підзвітні, <laughs> наскільки я розумію, Єрмаку. Тому і він, і Вакарчук, і Притула мали в першу чергу творити на фронті морального духу нації, да, піднімати своїми творами, створювати якийсь контент, продукт, який би працював на мобілізацію населення, на боротьбу, але не вихвалятися там цими чи іншими там здобутками по купівлі там якихось, ще не знаю, супутників, тому що це, зрештою, відволікає увагу суспільства від тих страшних злочинів і тієї корупції, яка відбувається в державних органах. Тобто, ну це як, знаєш, я як людина, яка з дитинства показує фокуси карточні, да, я знаю головний принцип: ти маєш відволікти увагу тієї людини, кому ти цей фокус показуєш, на якісь другорядні речі, а принциповий момент приховати таким чином. Тобто тут вони розкручують цю історію з волонтерством і в той самий час замовчують страшні злочини корупційні, які відбуваються в державних органах, коли заявив колишній міністр польський, да, що практично від 30 до 50% грошей розкрадається. Ну, цей факт же,
Ну, я... Вибач, я тебе перебиваю. Я вчора робив з цього приводу програму. Ну, справа в тому, що це заява якраз таки пов'язана з припиненням допомоги для України, що нібито від 30 до 50% розкрадається. Отже, виходячи з логіки цього міністра, то есть, чувак, я вказав просто, в тебе є докази, будь ласка, подай їх. Бо тому що, якщо Америка нам виділила в минулому році 160 мільярдів, це значить, що 30 мільярдів крали, ну це брехня відверта. Я тут зараз не бронежилет, у нас корупція колосальна, тут я погоджуюся, але або кажи, якщо є докази, або кажи реальні цифри, ну так взяти, вибачте на слові, взяти, ляпнути, 50 мільярдів українці в цьому році вкрали.
ну так,
Ну як так можна? Ну це
ну, людина, ну він каже, від 30 до 50 по різних контрактах, але той факт, що людина, яка підписувала контракти на яйця по 17, його спочатку призначили на посаду заступника міністра закордонних справ, а тепер назначили на ще один орган, в якому там звинувачення корупційні численні через те, що саме там ціна була ось на ці самі дрони вдвічі завищена.
ну. О. Так точно. От, будь ласка.
Тобто з тих 500 мільйонів, які там, ну, якщо я не помиляюсь, 500 мільйонів там фігурували, що було закуплені дрони, які насправді
Вкрадено. Ні, там 500 мільйонів, там близько 500 чи 600 мільйонів це тільки вкрадених грошей.
не вкрадені. Ну, тобто ціни були завищені, вдвічі були завищені ціни, тому там, якщо сплачували мільярд, то 500 мільйонів з них були вкрадені.
А, да, значить,
Тобто це ж доведений факт.
так, це так. Це так, це я з тобою погоджуюся, і ми також це питання розслідували, якраз таки про це ми доповідали, що було розслідування журналістів, і це факт підтверджений на сьогоднішній день дуже багатьма документами, що вимивалися гроші при закупівлі дронів. Причому організував цю оборудку з нашої сторони, це ми говоримо зараз про Мінцифри, ну, Мінцифри відхрещуються, спецзв'язок, да. Вот. А з сторони західних партнерів, це, як вияснилося, що це ніякий не західний партнер, а це колишній наш прокурор український, який організував собі фірмочку за кордоном, і через ту фірмочку вони собі дірібанили. Так, оце якраз таки я це підтверджую також. Тобто я знаю, що жодна частина не може похвастатися, що вона забезпечена дронами за рахунок держави. Тут я з тобою погоджуюся.
Ну, тобто в нормальних країнах свідома частина громадського суспільства має в першу чергу шукати оці страшні прояви корупції і на них їх висвітлювати, а не жартувати, як Притула, на те, що там цивільного чи військового корейця збирається знайти Порошенко. Тобто, ну, знову ж таки, це як в фокусі, відволікають увагу суспільства від серйозних нагальних проблем на якісь другорядні речі. Це, ну, абсолютно ганебний факт.
Ну і зважаючи на те, що вони намагалися погратися словами, що от Петро не сказав, що дайте нам військового полоненого і так далі, то хочу Притулі сказати, він, звісно, цивільний не знає, але слово полонений якраз таки і приміняється до військових, а не до цивільних, як вони там тролили. Ну але ж, слухай, друже, ну звідки їм знати? Вони ж у нас тиловий спецназ. Ну, коротше, цю тему закрили і починаємо ще одну тему, хочу з тобою обговорити, бо вона в нас для мене теж дуже важлива. Один із дописувачів моїх побратимів написав у Фейсбуці, про це вже всі проговорили, багато хто говорив, я зараз виведу на екран, заява президента і генерал в окопі, який вже 9-й місяць у розпорядженні Міністерства оборони України. Ви там якось розберіться, що ви хочете, бо враження таке, що планується велика зачистка. Це стосується заяви президента Зеленського про те, що значить, питання управління в ЗСУ, що кожен генерал, який не був в окопі, для мене не генерал. Ну, про це сказав чотирижди ухилянт, але на цій фотографії якраз таки інша фотографія дійсно було бойового генерала Наєва, який є генерал, до сих пір в розпорядженні, не призначений на посаду. Тому оцей от цинізм нашого чотирижди ухилянта мене трішечки зацепив. І зацепив не лише в контексті, що планується велика зачистка. Розумієш, для мене особисто, якщо генерал пригає в окоп і бере автомат вбитого полковника, це означає, що ми вже просрали і програли війну. Значить, нема солдатів. Це я зараз хочу сказати, що левова частина людей отримали генеральське звання за час останніх 10 років. Так? Ну, тобто отримали. Так? Тобто для Зеленського, ну, він не розуміє суті взагалі, що генерал має управляти військами, а не бігати, тиритися з калашом по окопам. Хоча я мало знаю бойових генералів, які не були лейтенантами і також колись не були в окопах. В кожного були свої окопи. Хтось воював в Іракі в складі контингенту, хтось був в Югославії, теж дослужився до генеральських погонів, а хтось був під час АТО, як генерал Марченко, відповідав за Донецький аеропорт, а потім, а в якому статусі генерал Марченко організовував оборону Миколаєва? Можливо, мені Зеленський про це нагадає? Радника Кіма? А можливо, хто мені Зеленський скаже, чим йому не підходить генерал Кривонос? Чим не підходить, що до сьогоднішнього дня цей генерал не отримав відповідну, ну, скажімо так, посаду? А чим Зеленському не догодили генерали Залужний? Чим Зеленському не догодили той же самий генерал, звільнені генерали, там Колєсніков, Залужний, хто там ще пішов? Бач, я їх по позивним знаю, <laughs> бо в нас був Ельбрус і Зевс під час АТО. Вот. А сьогодні вони обоє вже відправлені у відставку Зеленським. Хоча я знаю Каденції, котрі жодного дня не були на фронті. Я знаю такі прізвища. Ми вже не говоримо про великих генералів СБУ, які з награбованим баблом зараз десь там по Сербіям бігають. Але, ще раз наголошую, планується велика зачистка. І на це я звернув увагу. Тобі слово.
Ну, ти згадав генерала Наєва, мені от нещодавно надіслали посилання на його інтерв'ю, воно вийшло декілька вже місяців тому, я просто до свого сорому не помітив його раніше, де він викладає якраз історію про останні години перед початком повномасштабного російського вторгнення, що в них, виявляється, ГУР ніякої інформації він так і не надав до останньої хвилини. Він на свій розсуд вже збирав керівників там округів і керівників Збройних сил і давав їм розпорядження, а потім Буданов в своєму інтерв'ю заявляв, що в нього була вже 100% інформація, яку він доповідав президенту. Тобто, з одного боку, ані генералітет не був доведено йому до відома ці розвіддані, які вже 100% гарантією свідчили про початок російського вторгнення неминучого, ні Зеленський, який до останнього заспокоював народ, казав, що не треба хвилюватися, лягайте спати спокійно, хоча, виявляється, ну, з інформації того самого Буданова, що в них були 100% вже відомості про неминучість російського наступу. Ну і там він дуже докладно все це розписує. Я записав якраз, ну, цей текст, виклав його з коментарями для своєї програми. Думаю, що завтра вже на Ютубі там буде викладений цей ролик, тому ще раз закликаю, слідкуйте за нашими новими випусками програм «Не на часі». У нас є і гаряча тема, така рубрика, і ПолітПросвіта, <coughs> і саундчек, і яке кончене. <coughs> І найближчими днями якраз з'явиться це докладний аналіз цього інтерв'ю генерала Наєва, який разом з 10 іншими генералами перебуває в розпорядженні, а такі, як Марченко, ще й під кримінальною статтею разом з Павловським.
Знаєш, я ще добавлю, хоча я знаю, як нещодавно тимчасова комісія Верховної Ради, депутати розслідування робили стосовно Академії сухопутних військ, де є генерал, який точно ніколи не був в окопах і попри закон перебуває на своїй посаді, хоча давно вже мав би бути звільнений, і він зустрічається з міжнародними партнерами, щось там розповідає, ігнорить повністю все, що нарила комісія. В той же час я знаю звільненого з посади генерала Воронченка, який проводив інспекцію саме Міністерства оборони, в тому числі. Тобто, розумієш, і от ще раз наголошую, планується велика зачистка. А для довбнів хочу сказати, якщо генерал вже з калашом в окопах, народ, серйозно, значить вже солдати кінчилися. Ну, для мене це, от я до цього відношуся саме так. Ну, але що може зробити чотирижди ухилянт?
Ну так, лишається на посаді.
<laughs>
Лишається на посаді цей генерал, начальник цієї академії сухопутних військ. А нещодавно посол наш в Болгарії <coughs> вручає грамоту Верховної Ради
А, ну да. Давай, відкашлюйся.
Місцевому мафіозі.
Ми про це говорили, да, це, до речі, досить серйозний скандал, тому що цього місцевого мафіозі якраз таки в Болгарії звинувачують за скупку голосів, порушення правил демократії, виборів і так далі. От, ну, але ж в нас же ж там в Болгарії не посол, а послиця. Як, що там вона очолювала? Курси по мін'єту чи що? Я вже не пам'ятаю, ну, щось таке. От, сексологиня, сексологиня, напевно.
Сексолог.
Значить, друже, дивися, я, в принципі, ми вже годину в ефірі, напевно, будемо глядачам дякувати. Я тобі щиро також дякую. Закликаю всіх підписуйтесь на наші ресурси, тримаємо стрій, слава Україні!
Героям слава, до зустрічі, друзі. Дякую.